Четвер, п'ятнадцяте червня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Росіяни готуються до запуску комбінату імені Ілліча. У Маріуполі дітей окупанти почали підозрювати в партизанстві, а З С У готуються до контрнаступу. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Ватажок так званої Д Н Р Денис Пушилін заявив про початок підготовки до запуску комбінату імені Ілліча. Начебто територію підприємства вже розмінували. Цитую, «Завод Ілліча, як ми і планували, буде відновлений і працюватиме», підкреслив Пушилін. А ось на Азовсталь чекає інша доля. Там окупанти хочуть зробити індустріальний парк. У тимчасово окупованому Маріуполі російські терористи настільки бояться спротиву, що підозрюють у партизанстві тепер навіть дітей. Тож перевіряють, в кого з них можуть бути проукраїнські настрої. Про це повідомив радник легітимного мера Петро Андрющенко. Зараз для росіян ситуація в окупованому місті стає з кожним днем все більш напруженою. Вони налякані ймовірним контрнаступом Збройних сил України, саме тому посилюють контроль за цивільним населенням. двісті п'ятдесят мільйонів рублів на благоустрій території. Стільки планують витратити окупанти на будівництво нових, як вони кажуть, баз відпочинку на тимчасово окупованому Азовському узбережжі. Так, в селище Ялта хочуть звести екобудинок на шістнадцять номерів, у Сідово – глемпінг на двадцять вісім, на Білосарайській косі базу відпочинку на п'ятдесят. Ось цікаво, скільки буде коштувати одна доба відпочинку та чи буде це по кишені маріупольцям, яким й досі затримують заробітну плату, чи це буде відпочинок лише для еліти. Приклад Криму показав, там, де Росія добралася до пляжів, в деяких місцях звичайна людина вже не може купатися. Вхід тільки для приватних осіб або лише небожителів. А в цьому році на узбережжі півострову риють окопи. Національна поліція повідомила про підозру двом гауляйтерам Донеччини. Відомо, що чоловіки під час тимчасової окупації російськими військами Маріуполя та селища Урзуф Маріупольського району добровільно пішли на співпрацю з ворогом. Вони очолили так звані виконавчо-розпорядчі органи загарбників. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років. Вночі Росія знову атакувала Україну крилатими ракетами та шахедами, повідомляє командування повітряних сил України. Одну з ракет вдалося знищити, також знешкоджено усі двадцять ударних дронів. Окрім цього, українські сили П П О збили російський безпілотник, який здійснював повітряну розвідку. Кривий Ріг вдруге за три дні потерпає від обстрілів країни-агресорки. Вночі росіяни поцілили по двох промислових підприємствах, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Поранення отримав тридцятивосьмирічний чоловік. На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже загасили. В окупованому Криму за ніч нібито збили та заглушили дев'ять безпілотників. Про це повідомив так званий глава півострову Сергій Аксьонов. Щоправда, чи справді то були атаки і чи все дійсно збили, наразі невідомо.
Окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів Донеччини. Загинули чотири людини, ще шість отримали поранення, повідомляють в обласному управлінні поліції. Руйнувань зазнали сто два цивільних об'єкта, вісімдесят дев'ять приватних будинків, підприємства, агрофірма, церква, приміщення поліції, автомобілі, газопровід і електромережі. Михайло Подоляк радить дочекатися результатів на полі бою. Радник голови Офісу президента України переконаний, що війна Росії проти України закінчиться до кінця двадцять третього року. Він також пояснив, що З С У ще не почали контрнаступ, а проводять наступальні дії, щоб виявити слабкі місця окупантів.
Йде тестування всієї лінії оборони, а вона величезна. Росія сконцентрувала все, що тільки може там сконцентрувати, і сьогодні спробує втриматись, тому що розуміє, що як тільки десь буде прорвано в тому чи іншому напрямку, чи одночасно в декількох напрямках і так далі, далі все піде так само, як це було у Харківській області чи де-інде, а це приведе вже до обвального руху, як вони кажуть, від'ємного наступу.
Випускний в евакуації. Маріупольські школи провели спільний випускний у Києві. В центрі «Я Маріуполь» зібралися одинадцятикласники, вчителі та директори шкіл. Свідоцтво школярам вручав перший заступник мера Михайло Когут. Усього в цьому році понад шістсот маріупольців закінчили міські школи дистанційно, з них тридцять чотири медаліста. Не усі були присутні на святі, бо знаходяться за кордоном. Але й ті, хто виїхав в Україну і знайшли прихисток в різних містах, вперше після повномасштабного вторгнення зустрілися разом. Діти отримали подарункові набори від міськради, а педагоги – грошові сертифікати. У муніципалітеті подякували директорам та вчителям за прагнення продовжувати працювати в маріупольській освіті. Наразі дистанційно функціонують шість шкіл та ліцеїв міста. Їхню роботу відновили торік у вересні. Вони працюють та продовжують навчати дітей, аби разом повернутися до звільненого Маріуполя та стати до відновлення улюбленого міста.
Незважаючи на всі перепони, ми згуртувалися і зробили все можливе для того, щоб наша маріупольська освіта була.
Міська влада там з міським головою робить все на те, щоб повернення було якомога швидше. Слава Україні!
На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.